Всім доброго дня, з вами Demvik. Сьогодні у нас в гостях SOMUA SM, французький барабанний ВТ 8 рівня, який зараз продається в боновому магазині за 8000 бон. Давайте розбиратися, чи вартує цей танчик своїх бон, чи актуальний він зараз, і чи варто тратити на нього ці бони. Давайте перейдемо до характеристик машини. У нас тут є на що подивитися. Що ми маємо? Середня шкода у нас 300 одиниць, що маловато, але варто не забувати, що у нас тут барабан на цілих 5 снарядів з перезаряджанням барабана 33 і 22 з моєю збірочкою, плюс 2 і 2,5 секунди між пострілами, що доволі круто для такої кількості снарядів. Пробиття в нас на ББшках 232 основною ББшкою і 263 з підкаліберного снаряда, що також непогано. ББшки пробивні, це дуже круто. Кути нахилу гармати мінус 10 плюс 15, що доволі добре. Вверх гарматка піднімається не дуже, але вниз опускається дуже круто. Час зведення 1,98, 0,37 розкид, 200 ДПМ. Ну, в принципі, зведення непогане, під КД між пострілами якраз воно у нас входить, і тобто танчик має встигати зводитися між шотами. Розкид трішки завеликий, але ну, для такої альфи я маю на увазі, але барабан. Тому якось так. 1660 очок міцності в нас, це з загартуванням. По бронюванню ми ще розберемося. По швидкості в нас 43 вперед, 24 назад, це з турбіною, тому без турбінки буде тут набагато гірше. І майже 14 питома потужність кінських сил. 431 метр огляду з моєю збіркою можна поставити вентиль, огляд доб'ється, але тут вирішувати, як то кажуть, вам. Що ми маємо по бронюванню? Давай дивитися. Верхня лобова деталь в нас 140 мм, видає отаку приведену броню для 8 рівня, в принципі, це непогана броня. Тобто все танкувати ти не будеш, але якийсь підкол. Тобто от під таким кутом уже бачите, тобто якщо десь ти виїжджаєш, тебе може снаряд зрикошетити. Рикошетити може танк, від нього відскакують снаряди частенько від цього ВЛД, тому це не якийсь там картонний француз, якого можна пробувати з фугаса. Нижня лобова деталь у нас має броню 90 мм, але кут непоганий. Ну, сюди, бачиш, пробувати будуть тебе набагато простіше, але навіщо сюди цілити, якщо будуть стріляти в більшості ВЛД. Також маємо башту. По башті в нас тут цікаві, скажімо так, міліметри. Дивись, тут є 210 мм і 204. Ну, броня така, можливо, якусь сімку, якусь вісімку танканеш без голди, але скажу вам так, ось дивись, тут 120 мм, оця сама башта, яка рухається. От, І в мене частенько тут були рикошети в цій області. Маска тут також 210, бачиш, тут різні області з бронею є. От є 60 мм, але тут є приведена броня, тому броня тут скаче. От такий піксель 210. От кріплення башти самої, бачиш, зліва 100 мм, тут 90 мм. Ну, цікава броня, тут багато всяких зон, тут пробивається взагалі на виліт. От, ну і лючок. Лючок у нас 85, видає таку от приведену броню. Пробивати будуть сильно і часто. Борт у нас 90 мм, верхня частина 80 нижня. В принципі, якщо дати, як то кажуть, ромба, щось відбити він там може. Тобто передна броня йде непогана, навіть з кула щось танкує, якусь сімку, вісімку без голди танканути можна, але не більше. Краще виходити, ну, типу, відвернутою баштою і спробувати танкувати ВЛД-хою. Тобто каток ти підставляєш, да, от тебе проб'ють, але якщо супротивник не зреагує і вистрелить ВЛД, то буде більшість рикошет. Ну і 20 мм арта передає привіт. Що ж, давай переходити до обладнання. Що ми маємо по обладнанню? Загартування, турбіна і стабілізатор. От я граю з такою збіркою. Дивись, тут є ще от такі варіанти. Саме це такий самий ходовий, як то кажуть, можна поставити вентиль, це також хороший варіант. Можна поставити все, що вам завгодно, але я кажу, от оця збірочка, це плюс-мінус саме адекватне. Ще можна замість цієї турбінки поставити експериментальну турбіну, щоб покращити стабу. Я тут катав з різними збірками, чесно кажучи, катав і без загартування. Гарматка, чесно кажучи, така на любителя. Я особисто не дуже люблю таку гарматку. Швидкість польоту 1000 у нас летить ББХ, 1250 летить кумулятив. Фугаси тут є, бачиш, я їх не возив, ні разу не використовував, ні жодного барабану, не знаю. Не було таких ситуацій, де б я міг вийти когось забрати з цього барабану. По членам екіпажу давай дивитися. Я вам проклікаю, ви подивитеся. І плюс-мінус те ж саме собі поставити. Я думаю, тут буде все якось так. Так, далі давай перейдемо до польової модернізації, поки я не забув. Польові модернізації в нас ліво. Тут на зведення беремо. Ну і тут беремо до огляду. Можна взяти це, але можна нічого не брати, але краще брати або огляд. Ну, кому подобається, бачиш, кого арта задовбає, треба брати проти арти. Я особисто беру на огляд, тому що для мене це більш важливо фармити сумарку. Тому що це в першу чергу прям танк. Що по ціні снаряду, до речі, забув сказати, 1030 ПБХ, 4000 голда. Давай глянемо аналогічні танки з цією ж гарматкою, які в мене є в ангарі. Ось дивись, в мене це є. Тут все те саме, бачиш. Тобто гармата одна ж та сама, по ціні все ж те саме. До прикладу, візьмемо цей танчик, давай. Тут у нас 360 альфи. 1000 стоїть снарядик, 360 альфи. Ну, тобто ви розумієте. Тут ця ціна за рахунок того, що ББХ гарно пробиває. Давай вирушати поки в перший бій. От, і будемо підводити якісь підсумки по танку.
І так от нас кидає в перший бій, тихий берег, ми з 10 рівнями, тут буде складно настрілювати, тому що треба буде грати другим номером, як не як. В лоб ти не поїдеш проти того ж Є5, проти 90 та 95-ї. Тут буде складновато. Є варіант відіграти першу лінію, є варіант відіграти право. Ну, я навіть не знаю, направо їхати, мені здається, взагалі не варіант, тому що мені чомусь так здається, що мене там порвуть за секунди. Ну, більшість танків їде, як бачите, направо. Поїдемо наліво. Не хочеться віддавати ліво. Є п'ятий, поїхав наліво, будемо стояти тут на прикритті. Відіграємо поки що першу частину катки як... Блін, ми довго кадешимось. Хотів сказати, відіграємо як ПТ, але не встиг договорити. СТРВ їде, хотілося б йому видати барабан, але ми ще заряджаємось. Хоча заряджання тут в балансі, типу 30 секунд, 33 на таку альфу, непогано, скажу чесно. 1500 з барабану, як не як. Тому все, як то кажуть, плюс-мінус добре. Руха поїхала. Проект Луїс тут. Блін, Островеха, ти не хочеш? О, як панзера він боїться. Сома також під'їхав. Ну, якась дурість відбувається зараз в рандомі, чесно кажучи. І ми також цією дурістю займаємося з вами. Треба було їхати туди до ВТ, не морочити собі дупу. Вже б щось там настріляв, а так стою безполезно просто. Ще плюс ялинка в них не світилася. У нас півтори з барабана, можна було б впороти на проекта. Він так катається, хоч би не підсвітив мене раніше часу. Хай він звідси тікає, ми СТРВ заберемо з радістю. Півтори якраз з барабану, ну але потім нам потрібна буде допомога. Сума їде, він нас підсвітив якраз то. Ну і вони зараз в два рила мене будуть фармити. Ми танкуємо, як бачите. От такі танчики по типу СТРВ 81 можна танкувати взагалі спокійно. Тому що в нього підколи. Ставимо на каток тут. Головне старатися ставити на каток на цьому танку. Ой, буде боляче. Ну і тут ЛТ нас накаже. Ну, плюс арта ззаді вкине, ну, як завжди. Коротше, якось так.
Така собі роздача, чесно кажучи. Ну, арта не впливає на бій. Просто чувак з бази дає 2. Минулий раз мені хтось писав з підписників. Ти, саме ти, <laughs> за арту, яка не впливає, подивись на це, як вона не впливає зараз. Де мої ХП? Я не знаю. Це той самий понерфлений артобат. За два шоти, подивись, скільки зніс мені дамагу. І потім ви питаєте, чому в мене так бомбить на арту. Та грати просто неможливо з такою фігнею. Просто воно тебе рве. Я не знаю, скільки зараз там між пострілами, ну щось дуже швидко він мені встиг. Бум-бум-бум. І я вже просто шотний. Я вже просто шотний. Так, все, сейвимось. Допомогли з 705 і сейвимось. Тому що артоводик зараз буде дивитися на нас, я думаю. Такий от бій. Арта КД, тим паче дві арти французьких швидко зводяться, швидко перезаряджаються, швидко їздять. Коротше, отакий от перший бій. Нікудишній просто. Настріляти неможливо, я тобі кажу. РХМ там стоїть, я зрозумів. Підсвітив він і мене тепер. Ну, але манта поїхала вперед, зараз спробуємо якось за рахунок манти розіграти. Блін, ми вперлись в труп, так неприємно. Ну, звісно, ніхто підставлятися під нас не буде, це зрозуміло. Да. КД. Відразу на КД. Кажу, заряджання барабана недовго, можна постійно скіпати. Тобто 33 для, дивись, ми поки туди-сюди, плюс рухливість танка не прям якась супер-пупер. Поки ти переїжджаєш, то якраз це заряджання проходить. Не так це все довго, як здається. Ну і бій вже закінчується, а по суті ми нічого не настріляли. Такий от танчик. Це такий рандом просто, справа не в танку, тут справа в рандомі. Поїхав би я направо, я думаю, не набагато ефективніше був би результат. Ну, але казати, ну, залітає тичка хоча б ялинку, і то добре. Скажу я вам. Ну да. Дедшот нас забирає, все, давай переходити до наступного бою. Тут я вам перемотаю це все. Ось так закінчується у нас перший бій. Результати перед вами 1700, 1800 дамаги, грубо кажучи, 200 асиста. По фарму ось такі результати. Багато чи це чи ні, ну, бачите самі. Бій, звісно, не дуже вдалий, але ми показуємо танк так, як він грається в теперішньому рандомі. Типу, от воно плюс-мінус так і грається, на жаль.
Отакий зараз рандом скажений. За цими автогарматами, за цим всім, тому якось так. Що ж, давай подивитися, які плюси, мінуси танка. Що в нас по плюсам? Це барабан, 5 снарядів, швидка розрядка 2,25 між пострілами, тобто 1500 з барабана. І це круто. Видати таку альфу, якщо є така можливість, зловити на каточок, роздати барабан. Звісно, раніше, коли не було якихось оцих загартувань, це все робилось набагато простіше. Плюс ремки раніше були небагаторазові, і це було набагато краще, а зараз вони, на жаль, от саме такі. От. Плюс пробиття. В танка дуже хороше пробиття основним снарядом, а голдовим можна майже не користуватися. От лише швидкість польоту краще в голдових, тому якщо граєш на якісь відмітки, краще грати на голді, тому що летить снаряд набагато швидше. Брати випередження на відстані набагато приємніше. Ну, але під кола свої мінуси, ви самі розумієте. Кути нахилу мінус 10 – це також великий плюс. Броня ВЛД, яка може щось відбивати, тому що це француз, і ви самі розумієте, мати броню на французі – це щось прям дивне. А з мінусів це слабовата рухливість, не дуже хороше бронювання, тобто броня в нас, по суті, тільки в тому ж ВЛД і є. От. А міг і залетіти снаряд. Куди я дивлюся? От бачиш, ти подиви на нього, як він закидує просто. От бачиш, він нас не пробив, він тобто дав шот нам в ВЛД, да? І от була б у нас тут, скажімо так, 50-100 танчик, 8 рівня, також французький. Блін, напевно, ми б не танканули тут такий фугас. А так, ВЛД, і ми танкуємо. Тому навіть в цій ситуації, здавалося б, да, можна було б отримати пробиття, але ми його не отримали. Ну і зараз фаза поїхала, але не дуже якось вона вибрала хороший таймінг, тому що вона, по суті, зараз поїхала під три танки і просто віддається, навіть при тому, що кінь той стоковий. Повірте мені, ну, М103 під'їжджає на допомогу, але, напевно, нам також треба їхати на допомогу. Ми ще поки що заряджаємось. Ну, тут уже з М103, я думаю, він справиться. Окей, погнали, ми також допоможемо, тому що це не діло. Тихо, тихо, тихо. Забираємо цього. Ну і два снарядики маємо, тому підійдемо зараз двома снарядами. Дивно, що Торо сюди в них не приїхав, дуже цікаві у них супротивники, дуже цікаві, союзники, я маю на увазі їхні. Просто покинули їх і все.
Ну, дуже погано я стріляю. Прям дуже. Ну і знову ж таки, 1400 з барабана видали. Кадешимось. Боюся, щоб зараз ніхто з їхніх не приїхав до мене в гості. Все, М103 забирає, я один шот профейлив свій, профукав. Якось так. Ну, бої занадто швидкі, я реально не можу просто настріляти. Немає можливості показати вам якийсь бій, де можна виїхати, роздати барабан. Ну, подивись, подивись, рахунок уже. По суті, два барабани зарядили, все. Типу, часу немає настрілювати. Немає, знаєш, затяжного бою, де ти видаси 3-4 барабани. Таких боїв просто немає. Все дуже швидко. Бац, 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 і все, бій закінчився. Бац, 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 наступний бій. Всі спішать, я не знаю, що це за рандом зараз. Якась дурка просто, а не рандом. Ну, подивись просто, скорп мінус. Їхні ВТ сюди не поїхали. От можна було б зараз постріляти тут від рельєфа, начебто й кути є, все, да. Ну, ніхто сюди не захотів їхати в них. Приїхало три танчики, яких ми просто розкидали за секунди. То Рон просто підставляється, то віддається. Ну, по кому ти тут настріляєш, скажи мені. Ну, по кому? Тому якось так. Є ще можливість по сушці настріляти, їдемо в сторону сушки. Можливо, її фолову ми заберемо. Але, на жаль, показати танк в якомусь хорошому бою не вдається, чесно кажучи, і це не дуже приємно. Ну, можливо, зараз зіграємо третю катку, подивимося по часу. Я не знаю, чому в мене він не попадає на ходу. Чи це я так навожуся, чи це танк так грається. Важливо видати оцей шот. І дивись, сушка встигла зарядитися. От тобі розрядка барабану, бачиш. Десь трішки потягнув часом і все. На тобі отримав. Мене бачить, да? Да, бачить. Не треба поспішати. Там РС Торо класно грає, Тайп класно грає. Ну, чуваки просто кинули напрямок і все, команда злилася в них, а вони молодці. Ну, стоїть зацілений. Давайте зразу до результатів і зараз підемо в третю катку, тому що це не діло, а не бої. Це просто якесь посміховисько. Ось так закінчується другий бій, результати бою перед вами. Ну, 2500, просто нікудишні результати по фарму, ось такі результати. Давайте відправлятися в третій бій. Я це все постараюсь на монтажі пришвидшити, щоб вмістити три катки в відос, тому що просили мене останній раз пробити по три катки, і я бачу, в деяких ситуаціях треба так і робити. Але плюс восьмих рівнів, що кидає саме так. Кидає реально круто, типу потрапляєш в бої з восьмими, там, да, з дев'ятими. Ну, інколи з десятками, зрозуміло, але так можна грати.
Тут ми все ж таки з дев'яточками, але є й вісьмірки. Їх багато. Поїдемо в місто, будемо пробувати якось там відкидувати зараз якийсь барабан. Далі буде видно по ситуації. Блін, довго, довго, давай, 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 давай. Все це час, нам же ж потрібно все вмістити в цей відос. Що можу сказати по танку? Чи вартує він зараз 8000 бон? Ну, певно, що так. Як прем, це, в принципі, непоганий варіант, якщо ви щось таке шукаєте з барабаном. Тут є і барабан, тут є яка-не-яка броня, плюс класна гармата з пробиттям. Ну, але класна в плані пробиття от саме. По самій стрільбі вона мені особисто дуже не подобається, тому що снаряди летять куди хотять. І повірте мені, я на цьому танку відкатав багато боїв, катав я на різних збірках. Типу, ставив я сюди і турбіну Т3, і ставив я навіть загартування зведення, щоб, два стабілізатора, тобто це і покращення механізму повороту я ставив. І що ви думаєте, воно дуже сильно мені помогло? Ніфіга подібного. Танчик косить, танчик промахується, танчик не влучає, тому це норма для цієї гармати, скажу так, відверто. Не знаю, куди він їде, але він їде дуже сильно агресивно. Чесно кажучи, навіть не знаю, що ми тут зможемо зараз зробити. Напевно, що зможемо, але чомусь їхніх ВТ тут ще досі немає. Можливо, таке бути, що й не поїхали сюди ВТ, але повинні ж були приїхати. Цікава позиція VMX 30-го. Мені подобається. Ну і ББХ летять. Ви бачите, як. Закидаємо дві тики, зразу ж протискаю КД, щось я підсвітив, щось я покидав. Чесно кажу, на підколах зручніше грати в плані швидкості польоту снаряду. ББХ летить дуже довго. Тут, типу, 1100 написано, але повірте мені, вона летить так повільно, ви самі бачили, що тут скорба, я вистрелив і як довго цей снаряд летів. Тому бажано, якщо ви хочете грати на хороший результат, грати на підколах. Так можна тоді забути про фарм, але, блін, набагато зручніше вицілювати, стріляти на відстань і все таке. Ну, от дорога в нас тут 1000 з копійками, можна спробувати з барабану забрати. Тим паче ІС нам допомагає, ставимо на каток. Мінус рога. Блін, об'єктик нам тут. І бачите, щось та відбиваю.
Повний назад зараз. Не знаю, чи встигне поляк нам дати тичку. Все, коли тому що тримав тичку, думав, можливо, дам в поляка. Але не знадобилось. Поляк тікає. Перезаряджаємось. Знову ж таки, рахунок 7-1. Подивись на ще які швидкі бої. 3 хвилини бою пройшло, ми вже просто виграємо 7-2. Ну, про який можна казати тут настріл, про які хороші результати, якщо бої наскільки швидкі, от скажи мені. Просто нереально швидкі бої. Ми приїхали в місто трьома танками, їх просто розкидали, у них тут всі танки, всі їхні станчики, да, їх набагато більше, але у них якісь побоювання стосовно нас, чи що, я не знаю. Дуже дивно грає ворожа команда. Поїдемо в 7-5-2. У нього, звісно, броня. Але будемо намагатися пробивати. Щось він дуже швидко зарядився, ні? Дуже швидко він перезарядився якось. Ага, от така от броня, треба в люки тоді тільки. Тільки в люки. Дуже цікавий такий прем-танчик. Об'єкт 752. У мене він є, на ньому я ще досі, до речі, не катав, випав мені колись з коробок. Ну, 19 секунд, напевно, ми вже не встигнемо зарядити барабан. Хоча, можливо, ще якусь тичку вкину, не знаю. 13 секунд. Еміль ОФК. Чи що? 8 секунд. Давай, то кажуть. Да, ОФК. Ага, ОФК. Прокинувся Еміль. Ну і за рахунок того, що в нас швидкість між пострілами перезаряджання набагато швидша, ми йому даємо 3. Плюс альфа в нього не пройшла, і він мене забрав, і щось ми танканули, як бачиш, масочкою тією самою. Тому хоча б один бій я зміг зіграти адекватний. Якось так. Ну, але ви подивіться, який рандом. 3 барабани встиг розрядити. Все. І так, отакий у нас третій бій, 3600 дамагу, топ-1 по дамагу. Отакі от результати по фарму. От такі результати за три каточки, 2600 середнього в нас вийшло, 284 асисту. В цілому, що можу сказати, якщо у вас немає прям хорошого прему, це один з таких варіантів. Танк буде фармити, танк має фішку, це барабан, має яку-не-яку броню. До речі, що по середньому танкованому, дай гляну. Ну, 326, а у мене на ньому 380. Ну, тобто один шот десь приблизно за бій, плюс-мінус, десь два, десь взагалі нічого. Тому якось так. Чи брати вам його, чи ні, це, як то кажуть, справа ваша, я вам показав танк, дивіться самі.
Зараз, на жаль, він уже не такий, як був, коли він вийшов. Є танки набагато кращі, набагато імбовіші, але за 8000 бон, в принципі, якщо немає іншої альтернативи, то це непоганий варіант, краще, ніж Лорейн 40Т. Тому якось так. Все, друзі, протисніть лайк, кому не шкода, підпишіться на канал, буду вам вдячний за лайк, підписку. З вами був Demvik, всього вам найкращого. Бувайте!